Моя девочка 74 годика. Поїхала в Францію на Ніццу. Мальчик младший її щось там, ну, на 20 років. І не простий мальчик на Ніццах сидить, багатенький мальчик. І вона прийшла до моєї косметолога і каже: "Александра, убери мне вот тут все кератомочки, вот тут все мне убери кератомочки". А Александра каже: "А чого?" А вона каже: "Ну я же еду. Я же еду до своего мужчины, он мне вот тут все будет целовать, а у меня тут кератомочки". І що ви думаєте, вона заставила його продати хату в Ніцах і придбати хату в Монаках. Тому що Ніцца це, вибачте мене, це село, а треба їхати в Монаки. Понимаєш? Це все, що у вас в голові. Так ось, з цього міфа ми і почнемо, да? Міф "я вже стара". О, бля, все. Да, значить, і ти вже думаєш, якщо мені 35, 40, 50, все, я вже стара, що я можу починати спочатку, все, це для молодих. Да? Але ж правда в тому, що вік — це абсолютно не перешкода. Да? Вік — це наша перевага. Да, женщина вообще огонь. Вік — це наша перевага. Да? Чому вік наша перевага? Тому що ви вже все знаєте. Да? В 20 років ви щось там шукали себе, шукали його.